Пані Ірино, розмови про так званий референдум і окупанти, і колаборанти ведуть уже давно. Ми бачили цілий парад дат, але це голосування під дулами, вже не раз переносили. Чому? Коли може відбутися так званий референдум? Чи буде, ймовірно, чи не буде єдиний день для всіх окупованих росіянами територій?
У нас точно на нашій землі буде єдиний день перемоги, а референдумів, як би вони їх не називали, це все елементи злочину, який вчиняє Росія по відношенню до нашої держави. У них зараз етап закритої фази з відкритою датою. Ми чудово це розуміємо і бачимо. Підводячи риску під вашим питанням, немає і не буде ніяких референдумів на нашій українській землі. А те, що вони там називають щось, когось звозять, когось там з Росії привозять, скриньки якісь роблять, абсолютно нічого схожого з референдумом немає.
А як ви гадаєте, навіщо взагалі росіянам потрібен цей фейковий референдум? Адже ми неодноразово бачили, що насправді думка українців, росіян мало цікавить, не цікавить взагалі, та й думка своїх громадян теж. Навіщо їм цей цирк?
Цей цирк їм спочатку був потрібен для внутрішнього споживача, мовляв, от дивіться, це хоч якийсь результат тих десятків тисяч загиблих, так, і сотень тисяч поранених, які будуть далі так само згинути і будуть поранені. Але вони також розраховували і на зовнішній вимір, мовляв, вони пам'ятали 14-й рік, коли в Криму відбувався референдум, так, і вони вважали, що це їхня територія. Але бавовна, перепрошую, в Криму все частіше, і вони розуміють, що це зовсім не аргумент для Заходу. Захід не визнає жодних референдумів і жодного суверенітету Росії над Україною. Тому все це фарс і цирк. Але для наших громадян, які будуть брати у цьому участь, це насправді стаття Кримінального кодексу. Тому я закликаю, вкотре закликаю евакуюватися всі, хто може. А якщо так склалося, що люди змушені залишитись на непідконтрольних територіях, не брати участі у жодних референдумах. Жодним тиском, жодним насильним, там, я не знаю, спонуканням і так далі не можна потім буде виправдати те, що людина йшла на референдум, брала якісь там, як вони на бюлетні називаються, так, і щось там робила. Не потрібно цього робити.
Ну так, доволі серйозна задача і доволі небезпечна, адже ми розуміємо, що окупанти збирають інформацію. І от в мене наступне питання, чи відомо вам, як саме вони її збирають? Я маю на увазі про ставлення українців до окупаційної влади загалом, про імовірне, так зване приєднання до РФ. Який взагалі відсоток українців готовий взяти участь у фейковому референдумі?
Це мізерний відсоток, я впевнена, що навіть не 2%, коли ми говоримо про кількість, так, тих людей, які залишилися, до прикладу, на Херсонщині або на Запоріжжі. А як вони збирають інформацію? По-різному. Дійсно, вони мають списки, вони, на жаль, їх отримали через реєстри, які залишились на територіях, через людей, які стали колаборантами. Це теж є, ми не будемо це приховувати, але те, що вони їх мають, аж ніяк не означає, що людина змушена буде йти і змушена буде брати участь у референдумі. Є різні так способи уникнути цього. Найшвидший і найправильніший – це евакуюватись, особливо якщо люди відносять до державної сфери себе, так, або органів місцевого самоврядування, або працювали десь в РДА, або в інших, так, органах влади. Це, як то кажуть, обов'язково потрібно евакуйовуватись, тому що ці люди будуть підконтрольно, так, змушені йти і брати участь у різних їхніх заходах. А от люди, до прикладу, які пенсіонери, так, пенсійного віку, або фермери, які не мають ніякої дотичності до публічної влади і не можуть в силу обставин виїхати, найбільше і найкраще, що можна зробити, це не брати участь у референдумі, не брати паспортів і не йти на співпрацю. Те, що так сьогодні є, що дійсно люди мусять обрати пенсію, так, яку вони пропонують, бо вони не дають гривні, вони не дають можливості Укрпочті приїхати, ані Приватбанк, ані Ощадбанк не може виконати свою функцію вповні, це дійсно є фактом. Але участь у референдумі – це трішки інше. Це вже те, що можна уникнути. Принаймні, ми точно знаємо, що люди не хочуть йти і у своїй більшості не будуть брати участі у жодних цирках, які влаштовує тут Росія.